Спочатку ти боїшся біолабораторій, а потім тебе вбиває самокат.
О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия. В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи, и отмечено, цитата, «Подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект». Конец цитаты. Можно
Так буває, знаєте, що от така непередбачувана Україна. Тобто у нас є бойові комарі, в нас є бойові гуси, в нас є брудна бомба, в нас є хімічна зброя, а у підсумку вибухає самокат. Ну, так буває, знаєте, от такі ми непередбачувані. Треба бути готовими до всього. В Москві відмінусували генерал-лейтенанта Кирилова, який регулярно розповідав всім про бойових гусаків, біолабораторії, комарів і брудні бомби. Ну і власне, от така безславна смерть нашла этого безславного ублюдка. А чому? Тому що він віддавав накази російським військовим застосовувати хімічну зброю проти українських військових. Тому все абсолютно логічно.